Я просто жінка, просто жінка я, п'ять букв у слові, ну куди простіше. Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка у світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, котрій протягують долоні. Я палена у відьмськім вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, зціпивши зуби, на війну пускаю. Біля вікна зажурена стою, я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, спокусниця Адама, я та, котрій присвячують пісні, і та, якій говорять просто «мамо». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, котрій потрібно щастя, а не слава.